Доброго ранку, мої маленькі любі друзі! Малята, ось і настало довгоочікуване літечко, на яке всі з нетерпінням чекали. Почалася пора канікул і час збирання до школи. Але влітку ще відбуваються надзвичайні дива у природі. Ось декілька із цих див я хочу, щоб ви дізналися, що ж це за дива. Тому слухайте, будь ласка, уважно мої загадки. Понад річкою місток виріс із семи стрічок, та по ньому не піду, бо у річку упаду. Ну що, ви дізналися, що це? Звісно, це веселка. Чорні чи сірі небо закрили, сльози пускають, землю поливають. Що ж це таке, як ви думаєте? Так, це хмаринки. А наступна загадка буде у нас така. Вітер хмари всі збере, і на землю щось впаде. Мокрі квіти та трава, не гуляє дітвора. Звичайно, це дощик. Які ви молодці! Ну і остання загадка буде у нас ось така. Крил немає, скрізь літає, та ще й куряву здіймає. Що це таке, малята? Звичайно ж, це вітер. От сьогодні у нас буде заняття про явища природи. Тож вмощуйтесь зручненько, і я вам зараз розкажу про ці явища.
Хмара. Дощ. Блискавка. Веселка. Снігопад. Буря. Смерч. Заметіль.
Схід. Захід. Вогонь. Роса. Туман. Полярне сяйво. Перевіримо знання. Де снігопад? Відмінно. Снігопад. Де смерч? Бездоганно. Смерч. Де веселка? Неперевершено. Веселка. Де заметіль? Чудово! Заметіль. Де хмара? Молодець. Хмара. Де вогонь? Чудово! Вогонь. Де дощ? Бездоганно. Дощ. Де туман? Вірно. Туман. Де буря? Бездоганно. Буря. Де захід? Неперевершено. Захід. Де роса? Відмінно. Роса. Де схід? Бездоганно. Схід.
Природні явища, малята, це дуже цікавий, але неочікуваний такий дарунок матінки природи. Ми бачимо його кожного дня, ми з ним щодня зустрічаємося. Тому для того, щоб нам щось розуміти, нам потрібно з вами подружитися з метеохмаринкою. Тож пропоную вам сьогодні виготовити нашу метеохмаринку. Для цього нам потрібен ось сама така хмаринка, яку я вирізала з паперу. У хмаринки є ніжки, є ручки. Тому потрібно ось такі дві смужечки для ніжок, які ми складаємо гармошечкою. І трішечки коротші і тонші. Це такі дві смужечки для ручок, які ми також складемо гармошечкою. Ще ви всі знаєте, що е, з хмаринки випадають якісь е, опади. Це може бути, ці опади можуть бути у вигляді дощу, у вигляді снігу. А взагалі природні явища – це і грім, і блискавка. Тож наша хмаринка буде тримати в себе в ручках ось таку сніжиночку. Ось це у мене така буде блискавка. Ну і, звісно ж, краплинки дощику. Приступимо до роботи. Зараз ми з вами приклеїмо нашу хмариночку на середину аркуша. До неї приклеїмо, ручки будуть у нас тонші, змазуємо їх клеєм і приклеїмо ось під саму хмаринку. Одна ручка і ще одна. Зараз ми їй зробимо ніжки. Так само приклеїмо під хмаринку, тому що ви хмаринку всю змащувати клеєм не будете.
У своїх ручках хмаринка буде тримати сніжиночку. На одну ручку я їй приклею сніжинку, а на іншу блискавку. Ну, а краплинки дощику я їй наклею знизу на ніжки. Ось така метеохмаринка вийшла в мене. Тож я буду чекати на ваші роботи. Дякую всім за увагу. До побачення. Всього вам найкращого!